Всіх вітаю! Сьогодні ми переходимо до уроку 3. У нас тема психологія маскотів. Дуже така цікава і обширна тема. Тому давайте далі поговоримо. Сьогодні в нас мета уроку – це ознайомитись з поняттям маскотів, точніше пригадати, та його функціями. Також більш детально дослідити психологічний вплив маскотів на поведінку людей і також трошки розвивати критичне мислення і навички аналізу візуальних образів. Давайте далі пригадаємо маскотів, яких ви бачили в рекламі, мультфільмах, на спортивних подіях. Ну, не знаю, в мене особисто приходить перше на думку, це, мабуть, кролик такий з Несквік, якого часто показували на якихось баскетбольних подіях. Тому, а якого маскота ви запам'ятали найкраще? Чому саме його? І далі у нас маскоти, пригадаємо трошки, це не просто милі або кумедні персонажі. Вони виконують важливу психологічну роль у комунікації між брендом і споживачем. Основна мета маскота – це викликати емоції, створити довіру і закріпитися в пам'яті людини. Психологічно ми значно швидше реагуємо на образ, ніж на текст або логотип, адже візуальна інформація обробляється мозком там у перші 13 мілісекунд. Маскот також стає як живим обличчям компанії або ідеї, через яке аудиторія відчуває емоційний контакт. І навіщо потрібні маскоти? Ну, маскот олюднює, тобто олюднює бренд, робить його більш дружнім і доступним. Маскот працює як обличчя бренду, він сміється, хвилюється, жартує, і через це ми легше емоційно прив'язуємося. І візуалізація цінностей бренду, наприклад, доброзичливість, надійність, енергійність і психологічний зв'язок з аудиторією, це особливо з дітьми, і створення впізнаваності там за принципом «Ой, я десь його бачу». Далі поговоримо про психологічне сприйняття.
Маскоти часто створюються з урахуванням особливостей дитячого або дружнього образу. У них великі очі, округлі форми і така м'яка міміка. Це не випадково, такі риси викликають в людей несвідоме бажання піклуватися, схоже на батьківське ставлення до дитини. І цей ефект називається бебі-шема і активно використовується в дизайні персонажів. Наприклад, ведмедик у логотипі серветок або м'який тигрик у рекламі сніданків – це образи, які створюють відчуття ніжності, безпеки та радості. Ще такий потужний механізм – це емоційне перенесення. Якщо маскот добрий, веселий або відважний, ми автоматично приписуємо ці якості самому бренду. Маскот викликає довіру, бо йому здається, що це здається своїм, наче друг або член сім'ї. У багатьох випадках саме маскот викликає у споживача першу усмішку, а з нею формується емоційна прихильність до товару чи послуги. Також важливий аспект – це колір і форма. Вони також мають величезне значення. Наприклад, синій маскот може викликати відчуття стабільності та спокою, часто використовується у сфері фінансів, а червоний асоціюється з енергією та дією. Його часто обирають для їжі або розваг. Форма також несе психологічне повідомлення. Круглі персонажі здаються добрішими, а гострі й динамічні більш енергійними і, можливо, навіть іноді агресивними. І маскоти впливають не лише на вибір, а й на пам'ять. Людина може не пригадати назву продукту, але згадає веселого пінгвіна або коричневого кролика. Цей ефект підсилюється завдяки повторюваності образу в різних ситуаціях. На упаковці, у відео, в іграх чи соцмережах. Маскот стає впізнаваним другом, до якого хочеться повернутися. І крім того, маскот – це інструмент емоційної безпеки. Тобто у складних або тривожних темах, наприклад, медицина, екологія, війна, маскот може пом'якшити сприйняття інформації. Саме тому в компаніях для дітей щодо вакцинації чи безпеки на дорозі часто використовують доброзичливих тваринок або героїв, які простими словами пояснюють складне.
І далі приближаємось до завершення. У нас висновок. Отже, можемо сказати, що маскот працює не лише на дітей, дорослі також підсвідомо реагують на них, бо наш мозок шукає емоційні орієнтири в середовищі, особливо в умовах інформаційного перевантаження. Маскот може стати якорем, який виділяє бренд серед сотень інших. Отже, психологічний вплив маскотів базується на таких глибоких механізмах, емоційному сприйнятті, довірі, асоціаціях і візуальній пам'яті. І хоча здається, що це просто мультяшні істоти, насправді вони є дуже потужним таким інструментом формування поведінки та ставлення до бренду, ідеї або явища. І також домашнє завдання ви можете знайти трошки нижче, там буде посилання на нього. Дякую за увагу.